Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель S S W вісімнадцять L T X чотириста B L S E. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також поясне кріплення та бітотримач, котрий встановлюється на сам гайковерт. Звісно, що в комплекті йде і гайковерт. Все це постачається в кейсі MetaBox від компанії Metabo та зручно інструмент в ньому зберігати, транспортувати. Крім того, вони синхронізуються між собою. А отже, ви одразу можете брати кілька кейсів безпосередньо під ваші завдання, під вашу роботу. Всередині цих кейсів може знаходитись як місце безпосередньо під той інструмент, котрий ви будете використовувати, так і вкладинки під інші. Ви можете придбати порожні кейси окремо. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтові акумулятори, тип мотору – безщітковий. Кількість обертів холостого ходу регулюється від нуля до двох тисяч ста п'ятдесяти обертів на хвилину. Максимальний крутний момент чотириста ньютон на метр. Тип кріплення – зовнішній квадрат одна друга дюйми. Максимальна кількість ударів чотири тисячі двісті п'ятдесят ударів на хвилину. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою особливістю буде колір. Як ви знаєте, колір професійного інструменту від компанії Metabo – це темно-зелений, а даний гайковерт чорний. Чорний колір інструменту означає статус того магазину, в котрий ви звертаєтесь. Це магазин L H D партнер компанії Metabo. Отже, найвищий ступінь партнерства. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що даний гайковерт оснащений безщітковим мотором. Як ми знаємо, безщіткові мотори значно більш енергоефективніші в порівнянні з щітковими. Наприклад, на акумуляторі, котрий ми підготували, чотири ампер-години, котрий в комплект, звісно, не входить, він пропрацює значно триваліший час в порівнянні з щітковим. Також такі мотори не потребують сервісного обслуговування, а отже зміни вугільних щіток, так як їх тут просто немає. Далі перейдемо до самого гайковерту. Він оснащений дванадцятьма ступенями регулювання крутного моменту та кількості ударів та швидкості обертання. Отже, дуже зручно підлаштувати саме ту кількість обертів чи ударів, котра необхідна безпосередньо під ваші завдання.
Далі ми бачимо наявність підсвітки робочої зони. Це дозволяє нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Ергономіка самого гайковерту також викликає лише позитивні емоції. Він дуже зручно сидить в руці та має прогумоване заднє руків'я. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також в тривалій роботі сприяє велика кількість вентиляційних отворів та металевий корпус редуктора, тобто його внутрішня частина. Завдяки тому, що ця велика кількість вентиляційних отворів добре охолоджує інструмент, ви можете, як вже було сказано раніше, працювати більш тривалий час. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей! Побачимось у нових та цікавих відеооглядах.